Я, Нечипорук Світлана Вікторівна, вчитель початкових класів Радошівського ліцею Ізяславської міської ради, що на Хмельниччині. Цей заклад унікальний, унікальний тим, що в ній навчалась я, мої діти, і от уже 35-й рік я займаюсь улюбленою справою, навчаю молодших школярів. Навчити дітей вчитися, розкрити перед ними чарівний світ знань і виховати прагнення здобувати ці знання – моє кредо в роботі як вчителя початкових класів. З перших хвилин дітей у школі прагну активізувати емоційну сферу, тому в них пробуджується бажання наполегливо працювати. На уроках використовую такі прийоми: створюю проблемну ситуацію і заохочую до її вирішення. Використовую змагально-ігровий метод, запрошую казкових героїв, які хочуть допомогти чи перевірити знання учнів. Для досягнення високого результату важливо підтримувати інтерес протягом 40 хвилин. Сучасних учнів характеризує давнє китайське прислів'я: «Почую – забуду, побачу – запам'ятаю, зроблю сам – зрозумію». Постійно використовую сучасні інноваційні технології та інтерактивні методи навчання, особистісно орієнтоване навчання, проектна технологія, створення ситуації успіху, технологія критичного мислення, технологія групової навчальної діяльності. Досягти успіху у розвитку пізнавальних інтересів молодшого школяра можна, коли уміло спрямувати саморух дитини до пізнання, підтримувати ініціативність, творчу активність, уміло ставити мету пізнання. Найголовнішим завданням початкової школи є навчити дитину вчитись. У повсякденній роботі використовую метод створення ситуації новизни навчального матеріалу, метод опори на життєвий досвід, метод пізнавальних ігор, метод створення відчуття успіху в навчанні, заохочення до сумлінного виконання обов'язків. Великого значення при вивченні нового матеріалу я надаю навчальним казкам.
Використання мультимедії значно сприяє засвоєнню навчальної інформації кожним школярем. Такі уроки дають можливість запам'ятати все почуте. У роботі з дітьми велику увагу приділяю роботі з книгою. Не секрет, що в наш час діти перестали цікавитися книгами, надаючи перевагу комп'ютерам, телефонам. Як повернути любов до книги, розуміння до того, що вона є джерелом знань, другом? Вважаю, що прикладом повинні стати батьки, адже коли в сім'ї почесне місце відводиться книгам, то і дитина з перших років життя сприйме це як аксіому. Значну увагу приділяю систематичній роботі з обдарованими дітьми. Головне завдання, яке ставлю перед собою – навчити, не зашкодивши здоров'ю, використовую здоров'язберігаючі технології в початковій школі. Кожен день виконуємо різні фізкультхвилинки, займаємось в спортзалі, використовуємо килимочки, проводимо різноманітні змагання, конкурси, готуємо тематичні свята. Моя праця – це не лише постійний пошук чогось нового, прагнення йти в ногу з часом. Це перш за все спільна праця з дітьми, в основі якої довіра та спільне бажання досягти бажаних результатів. Від конкурсу бажаю отримати позитивні враження та новий досвід. Бажаю всім успіху!